Осінь, осінь, трудівниця, їй на місці не сидиться. На городі, в садку, в полі є роботи всім доволі. Діти, давайте пригадаємо, що люди роблять восени та як готуються до зими. Що восени роблять на городах? Збирають урожай овочів. А пригадайте, які овочі збирають на городі? А що роблять у садах? Збирають урожай фруктів. Подумайте, які фрукти збирають у садах. Весь урожай складають у комори для зберігання взимку. Вдома у господинь теж роботи вистачає. Потрібно з овочів зробити запаси на зиму, а із фруктів компоти, варення, сік приготувати. А які запаси на зиму готують ваші матусі? І у полі є робота. Потрібно зерно зібрати, змолотити та в борошно перетворити, щоб потім з борошна випікати свіжий хліб та хлібобулочні вироби. За деревами також потрібно доглядати. Для цього спилюють старі зайві гілки. Ще потрібно обкопати дерева біля стовбура, щоб до коріння краще проникала вода. Також дерева білять, щоб захистити від шкідників, адже часто восени шкідливі комахи ховаються під кору дерев. Восени можна посадити молоді дерева, щоб за зиму вони укріпилися корінням та зміцніли. Восени ще треба подбати про свійських тварин. Потрібно заготовити сіно, солому на корм тваринам. Восени потрібно прибирати опале листя. Подумайте, чи можна спалювати листя? Ні, тому що це шкодить природі та людям. До настання зими люди утеплюють своє житло. Також деякі люди заготовляють для опалення дрова. Осінь – це час збирання грибів. Але не забувайте, що збирати можна тільки знайомі їстівні гриби. Діти, пропоную пограти в гру, яку роботу виконують восени. Цю роботу виконують восени? Так. А цю роботу виконують восени? Ні. Далі продовжуйте самостійно.
До побачення, до нових зустрічей!